Так, колеги, панство, е, значить, що ми робимо правильно? Робимо щось на пасіці. Е, коротше, хочу вам зараз коротко, в двох словах, буквально десять хвилинок, показати, ну, основи того, як зимують бджолині сім'ї. В двох вуликах я вам зараз покажу, на прикладі двох основних, значить, сімей в українському вулику і в даданівському вулику. І вам нам поясню різницю. Але незалежно від різниці, принцип зимівлі бджіл в, е, ну, вуликах, він завжди буде один і той самий. Е, ідемте дивитися. Значить, до прикладу, до прикладу, ми зараз маємо от сімейку. Де? Е, Паша Батькович, як воно вам, оцей воскопрес? Зараз ми робимо відео і будемо його тестити, перетестити.
Ну, воскопрес, як би вам сказати, взагалі-то я часто, Назар, питанням задаюсь, хто більше наробляється, бджолосім'ї чи пасічник.
<laughs>
<laughs> І якраз цей воскопрес зроблений для того, хлопці, щоб полегшити вашу роботу, щоб ви трошки менше нароблялися за бджіл, але трошки більше мали.
Хто не знає, хто такий Паша, Паша — це майстер, він вміє варити, різати. Коротше, все, що стосується металу, він робить. Як я кажу, так я з дерева, кажу, зроблю. Каже, метал є метал, я з металу, <laughs> каже, зроблю.
Сто відсотків.
<laughs> Да.
Метал, харчова нержавійка, по металу питань немає, є маркировки. Все воно має чудово працювати, щоб полегшити вам роботу.
Паша, ще раз. Да, не бійся, можеш підходити. Два. Отак сидять бджоли. Значить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість рамок. І сидять вони в раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, навіть ось до біля заставної теж є, в сіми улочках. Але якщо повноцінно брати, це буде оце і це, це одна шість улочок. Оце, дивіться, тепер ширина бджолиного клуба, бачите? Іде двадцять, десь п'ять сантиметрів. У мене цього розширення цього пальця це двадцять і далі трошки більше. Все, давайте, щоб ми їх не смущали. Бо Богдан у нас не є професійний бджоляр. Значить, і треба прикрити. Богдан, не жалитись не буду, все нормально, не, не переживай. Коротше, ви побачили, як сидить бджолиний клуб. Значить, це правильно зібраний в зиму бджолиний клуб. Значить, е, принципи зимівлі. Значить, коли от бджоли мають якісно перезимувати, і нам треба зробити їм якісну вентиляцію, ми повинні пам'ятати, що повітря заходить сюдою, да, і піднімається вверх, тобто воно заходить і починає повільно підніматися вверх на різних участках. Якщо ви ззаді не зробите вентиляції, що в мене тут виконано, то в мене буде ситуація наступна. Повітря буде підніматися вверх, Буде насичуватись вуглекислим газом, тому що бджоли будуть, бджоли будуть продукувати вуглекислоту, це нормально. І підніматися вверх. Буде підніматися вверх і осідати в вигляді конденсату. І потім бджоли ваші будуть мокрі. Я таке неодноразово зустрічав, коли в мене була неправильна вентиляція, коли бджоли стають мокрі. Е, і зверху починають пліснявити стільники, закисати мед, розвиваються хвороби, е, і, коротше, на цьому крапка. Коли у вас є ось тут нижній льоток, воно заходить і воно як витяжка проходить далі, да, тобто ви створюєте оцю рушійну силу, вуглекислота, яка там збирається, вона все разом з повітрям, тому що ви створюєте витяжку, не на всіх етапах повітря підніметься, і воно буде постійно циркулювати. Отак як Богдан зараз камерою, це так і воно буде циркулювати. І оця циркуляція забезпечує е, сухе гніздо без надлишку вуглекислого газу, відповідно, без надлишку конденсату. Тому що там волога також є, ми теж враховуємо це. Е, і ви бачили, що там лежить плівка, плівка Вереда, да? І зверху у мене лежить е, ось така от полотнинка, запрополюсована в ноль. Вона створює е, бар'єр, і точка роси зміщується над плівкою, не під, а над плівкою. Навіть якщо якийсь буде десь надлишкова волога, вона буде конденсуватися на плівці зверху. Це перший принцип, да? А, ну і ще, що ви побачили, клуб зібрався спереду стінки. Це мега важливий е, момент. Якщо клуб збереться ззаді, якщо у вас вулики такі, як в мене, дванадцятирамкові із сйомним дном, треба розвернути. Е, я не знаю, з чим це пов'язано, але біологічно бджоли завжди, коли збираються знизу, ідуть назад. От якось воно в них так побудовано. Но коли бджоли збираються ззаді, вони сидять на місці, вони вперед не рухаються. І потім у вас виникне ситуація, коли бджоли сидять і не рухаються до льотка, вони рухаються завжди від льотка. Е- і в них просто закінчиться корм, вони будуть сидіти на місці. І потім ви прийдете пів вулика меду, а бджіл вже немає. Тому враховуйте цей момент і ліквідуйте його. Це принцип системи е, зимівлі в вулику лежаку, дванадцятирамковому, да? Тобто всі вулики на рамку Дадан. Е, і всі їхні модифікації, які можливі. Ну і ви бачили, що в мене знизу два, по боках два повітряних кармана. Е, це також позитивно впливає на зимівлю, оскільки циркуляція здійснюється, скажімо так, повною мірою. Так, і другий принцип. Другий принцип. Е, Богдан знімає начальників цієї пасіки. Е, значить, вулик український. Е, дивіться, тут решітчате дно знизу. Да? І от коли дно сітка, у нас виходить, що повітря заходить знизу і йде догори. І от, дивіться, я вам зараз покажу. За рахунок, бачите, тут немає вологи. Ось до тільки крапелька вологи, ось до зібрана є, бачите? Ось до.
Бачите? Але переважна кількість вологи, от я так веду, тут блистить над бджолами, тому що знизу є бар'єр, який зміщує точку роси над плівкою. Той самий принцип там, той самий принцип тут. Єдине, що ми ще в цьому вулику не зробили, і добре, що не зробили, тому що зараз вам покажу, треба зробити отдушину, бо ось в цьому місці, от покажи, Богдан, бачите, капельки води в цьому місці от зібралися знизу. Саме знизу зібралися. Це не добре. Тобто в мене в майбутньому, якщо я нічого не зроблю, якщо я зараз не зроблю отдушину, буде виходити, що гніздо буде мокре. Цього допускати не можна. Через то фіксуємо. Значить, повітря заходить знизу і треба зробити так, щоб тут ішов протяг. Ну і в українській системі трошки інший принцип е, по розміщенню гнізда. Е, покажи, Богдан. Тут бджоли сидять глибоко. Е, прямо так вуличку, от прямо зніми вуличці. Е, диви, покажи, що ось тут просвічується до дна сітка. Ось тут в крайній вуличці, ось де я пальцем показую. Да? Просвічується до дна. Ну, блін, погано. Коротше, в оцих вуличках бджіл немає. Ну, якщо ти поведеш далі, от покажи жопки бджіл, ось до вони, видно їх буде? З, тако, прямо в камеру в вуличку саму засунь, ось до, дивись, як добре.
Блистить, блистить, щось я бачу.
Ось до, як видно.
Ондо, ондо, бач, бджола.
Давай я... Така макрозйомка, треба брати ендоскопа.
Чекай, чекай, дай я тако підсвічу трошки.
Не можна вуличку попасти так, щоб...
Ось, до, о, давай.
О, диви, як гарно засвічується ця вуличка. Да, ця, все. Так, опс. Зараз бджоли нам будуть давати шляпи. От. Так. Тако, світи ще раз. Там, де ці мостики.
Ось, ось, давай.
Ну, колеги, монтувати я не буду.
Не фокусує воно там.
Ну, бджоли тут. Давайте тоді на звук. Я вам покажу, що вони тут сидять. Дуже гарно розміщений клуб. Я такі розміщення люблю. Бачиш, як бджоли сидять?
Ну, бачиш, видно, видно. Не побачиш.
Не знаю, як його сфокусувати так, щоб його було видно.
Воно не фокусує на цьому. Дуже, дуже цей. А там темно, бачиш.
Ендоскопом будемо знімати.
Достань рамку покажи.
Не можна. Це ж я зараз розформую клуб. Е, монтувати ми не будемо, отак відбуваються зйомки. Чіпляю назад. Коротше, гніздо сидить зараз ось на цьому рівні. Оскільки рамка висока, то й нам тяжко його цей. Це правильна зимівля в вуликах українського типу, да, української рамки. Бджоли рухаються, вони сидять тут на ось тако, на, на, всю, на всі рамки. Тобто, якщо б окреслити клуб, то буде приблизно ось так. І будуть рухатися вверх.
І це простіше для бджіл. Я не знаю, як я на українських вуликах зимував не так часто, але не було такого, щоб бджоли були зверху зібрані. Тут е, зібрані знизу, значить запасу корму багато і рухаються вверх. Все добре. Але, оскільки плівку можемо так залишати, да, но треба оцю одушинку зробити. Тому що волога буде збиратися, і ми потім не дорахуємося одної бджолиної сім'ї. Нам цього не потрібно. Ось так, дивіться, як воно виконано. Е, не обов'язково, щоб це був кутик, в даданах вистачає, можна таку от смужечку зробити. І цього буде достатньо. Можна просто як без підкришника кришкою, ну тут така конструкція вже вулика, то ми вже її використовуємо. Е, колеги, є такий нюанс по верхніх льотках. Коли верхній льоток є в вулику, я не зовсім розумію, на якого чорта верхній льоток в зимівлі бджіл. Тому що в весняному обльоті, да, швидко, енергійно бджоли йдуть на обльот. Но, бачите, в мене в більшості вуликів верхніх льотків немає. Йдемо там, де є. О, так, є ось тут верхній літник в цій сім'ї. Нижній літник у нас закритий. Його зараз відкрити цей. Тут все в порядку, бачите, немає бджоли. Мала би бути, могла би бути мертва бджола. І тут ще ми навіть сітки не зняли. Де в нас зібраний клуб бджіл? От дивіться, який гарний клуб. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім улочок. Ну, або повноцінних. Ну так, да, тут повноцінних сім улочок, тут без заставної цей. І дивіться, який він великий цей клуб. Розширений, да? Тоже зібраний правильно, грамотно. Оцю плівку треба опустити. І зверху треба зробити вже віддушину. Ми, це до те дзвонять? Ми відкриваємо, забираємо віддушину, відкриваємо. І дивіться, верхній літник, він не потрібний в зимівлі бджіл. Чому? Пояснюю. От він закритий, все. Повітря заходить і проходить під клубом, і йде витяжка. Но якщо буде верхній літник е- відкритий, повітря буде заходити і сюди виходити. Тобто ми мінімум повітря будемо отримувати там в кінці вулика. Або взагалі під гніздом. Через то верхні літники я особисто закриваю на зиму. Я не бачу в них сенсу. Як такий, знаєте, зайвий елемент в роботі. Е, от і все. Ну, весною, да, через нього швидше йдуть на обліт. Це факт. Е, тому якось так. От такі принципи зимівлі, основи. Бджоли будуть гарно зимувати, вони будуть гарно збиратися. Оця сім'я, до речі, не дозібрана ще в зиму. Е, ви могли побачити, що там є зайвих дві рамки. Е, і могли побачити, що там ще є сітка. Це, е, тобто, навіть якщо ви невчасно прийшли на пасіку, але у вас грамотно все запаковано, тобто по корму, по обробках і по цьому всьому, буде у вас гарний результат. Верхній закриваємо, нижній хай працює. От і все. От приблизно от такий, е, такий розклад зимівлі, е, і приблизно так бджоли повинні себе поводити зимою. Е, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, е, і хай вас з бджолами в житті все буде окей. Разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.
А що в тебе з це, розкажи нам.
Р... Що з цією сім'єю? Давай подивимося разом.
Хейтери будуть казати, що нема ву- вулика бджіл.
Давай подивимося.
Що це за бджоли, які відвели душу, душу Богу?
Ні, я... Дивись, е, тут у нас це сухе, це у нас неопоношене чисте. Так, і от ми бачимо, що е, сім'я розграблена. Значить, тут є якийсь розплід, який не довийшов. Нозематозу у нас не спостерігається. Дивимося далі. Даже сюди міль не вскочила ще. Перга не закисша теж. І знову ж таки є розплід, який не довийшов. Бачиш? Так, ну, хейтери, тут зараз е, люди, які е, вважають мене своїм конкурентом, будуть зразу налітати і казати, що от диви, в нього ціла бджолина сім'я загинула. Е, ну, я вам скажу, чого вона загинула. Бачите, всередині все сухо, ніяких грибків, всі рамки свіжі, нові, чисто все, порядок. Але при цьому бджолина сім'я розбита. Вона не загинула, вона розбита. Саме розбита. І от тут я вам скажу, що попри те, що нижній літник був закритий, попри те, що ми тут все зробили, е, якби, ну, так, як має бути, є в природі оси. І оси можуть налітати і можуть розбивати. А вже коли оси розбили, ми в результаті бачимо бджолину сім'ю, на яку нападають інші бджоли. І ось тут саме, от дивіться, тут є оси, бачите? Дивіться, в підморі є оса, бачите? В підморі є оса, одна оса, може тут зараз ще якусь осу знайдемо. Тобто, е- сюди спочатку напали оси, розбили, а потім налетіли інші бджоли і розкрали, е- розкрали корм. Чи добре це? Ні, це не добре. Але чи правильно це? Так, це правильно. Тому що в природі існує природній відбір. І ця сім'я була не схильна до захисту свого гнізда. Саме ця сім'я була слабка в плані захисту. Чи потрібно мені, як бджоляру, така сім'я? Ні, не потрібно. Тому що в мене буде на точку стояти там п'ятдесят-сто сімей, я їх десь вивезу, і з тих п'ятдесяти сімей якісь сильніші бджоли десь на один-два відсотка візьмуть і розіб'ють мені пасіку. Ну, нащо мені такі бджоли? Через то добре, що ця сім'я відійшла, добре, що ця сім'я закінчила своє існування. Е, цей підмор ми заберемо просто на настоянку, це кл-, дуже класний підмор. Е, ви бачите, що тут ні плісняви, нічого немає, тобто тупо розбита сім'я. Тупо розбита сім'я. Е, ну і перга, бачите, теж навіть не закисша перга. Ми оці всі стільнички заберемо в сотосховище, прямо зараз їх заберемо. Е, вони вже осушені, скажімо так. Ну а що? Така ситуація. Е, в цьому нічого поганого немає. Я хочу, щоб колеги, які дивляться мене, розуміли, що будуть такі випадки. Немає такого, що на пасіці все ідеально. Немає такого. І от е, дуже правильно, що е, ви дивитеся, да, мої, скажімо так, люди, які вважають мене конкурентом, або хочуть мене висміяти, тому що в них не виходить робити те, що в мене виходить, е, то вони скажуть, о, в нього там, дивіться, оси розбили сім'ю. Скільки вас, тільки чесно, щиро, скажіть, скільки вас розбили е, сімей оси в цьому сезоні? Якщо не розбили, благо, дуже круто. Е, ну, а в мене от така ситуація. І що? Ну, тут це пасіка. Не буває такого, що на великій пасіці не буває втрат. Не буває. Якщо у вас двадцять сімей, ви їх доглянули, в сраку цілуєте, ну то може да. Ну коли у вас сто п'ятдесят, не буває такого, що все буде і, і, ідеально. От і все. Тому, е, тому так, забираємо ці рамочки, їх в сотосховище, міль сюди не влізла, е, все тут як має бути. Так, єдине, що я тут зроблю, оці рамки з розплодом, оці рамки з розплодом, я їх е, закину в воскотопку, оці рамки, бачите. Тому що е, там личинка всередині е, точно не принесе користі майбутнім бджолам, які потім получать ці рамки. Тобто лучше зараз забрати, поки там не розвинулася інфекція, і поки все в порядку. Ну от, така ситуація, це буває, це нормально, я про це не хвилююся. Е, краще ця сім'я зараз загине. Я заберу рамки, перетоплю і заселю в цей вулик нову сім'ю, яка буде генетично справлятися. Е, якщо я цю сім'ю продовжив би селекціонувати, вберіг би там, закрив би льотки, не пустив би туди ні одну бджолу, ні одного шершня, як то кажуть, і потім ця сім'я не розвивається, вона слабка, вона мені не дає продуктивності, вона не дає мені продукції, я в неї вложую гроші, вложую гроші в підгодівлю, вложуюся часом, вложуюся вощиною, вложуюся рамками, вложуюся вуликом, тому що цей вулик може займати сім'я, яка буде давати продукцію, і я буду летіти в тартарари. Це те саме, що появилася трутовка, раз і витрусили, забулися, все. Я з трутовками дуже коротко розмовляю, я не виправляю їх і не рекомендую нікому їх виправляти, тому що це невірний підхід до того, що ви заробляли на бджільництві. Е, все, оце збираємо. Зараз ми це забираємо. У нас тут пішло раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тобто в момент, ну я ж пам'ятаю, що ми робили, в момент, коли ми відбирали мед, в момент, це останній відбір меду був, тут ще бджоли жили, і все було добре. Вісім рамок вони обсижували. Ну, частина загинула, частина розбила, і частина тут висипалася. Все добре, це нормально. Якщо вам людина каже, що в нього все дуже ідеально з бджолами, ні одної помарки, бреше.
Е, і я б такій людині не вірив би. От вам щиро показую. І ставив я полоски сюди апівару. Тут, тут стояли полоски апівару. До речі, зараз подивимося, е, чи тут є на дні кліщ. Давайте подивимося саме дно вулика. Якщо ви хочете побачити кліща, на таких днищах його можна побачити, якщо він є. Якщо він, звісно, є. Такс. От є кліщ, бачу, є одненький, ось, ось один лежить. Кліщ вароа. Бачите? Значить, і кліщ сипався. Значить, і кліщ сипався, все добре. Але і він був одненький. Це ні. Тут в підморі багато всього цікавого можна знайти. Перше, оса, один кліщ. Якби тут було всипано кліщем, то більше за все ця сім'я загинула б від кліща. А так один тільки кліщ. Поки що те, що я побачив, але якщо його візуально багато не видно, значить його там і особо не було. Значить, була ота нормальна гігієнічна закліщованість пасіки. Тобто від одного до трьох кліщів на бджолину сім'ю. Плівка придатна для подальшого використання, утеплення придатне для подальшого використання, воно не заражене, не містить ніяких хвороб, сім'я була розбита осами. Характерна ситуація, ну і, і, і розграблена. Нічого не опоношено. Все. А що ви хотіли? Не буде у вас все ідеально. Якщо ви хочете мати велику пасіку, скажу вам так, колеги, я коли працював в Америці, значить, ми мали там півтори тисячі сімей на початку сезону, виїжджало з зимівника. І з півтори робилося три-три з половиною. І їхали на запилення мигдаля, там якогось грейпфрута, ще щось ми запилювали постійно, щось ми мед качали. Це було три-три з половиною тисячі сімей, але вони поступово спочатку виходили на дві тисячі, потім на дві з половиною, ну, відводки постійно робили. І логічно, що для власника пасіки краще завести три тисячі сімей на запилення, чим півтори. Більший прибуток. Але в зимівник назад заходило знов тисяча п'ятсот. Ви уявляєте, який, яка вибраковка бджолиних сімей триває протягом сезону? Ми виходимо на пік три з половиною, з Каліфорнії веземо три з половиною на інші ці, і потім оцих три з половиною скорочується назад до півтори. Дві тисячі сімей мінуса. Розумієте? Ні хрена не розумієте. Я знаю, що ви думаєте, що це ненормально. А я вам кажу, що так працює промисловість. Тому що ви забираєте звідти е, продукцію, а потім вже треба закормлювати не три з половиною, не три тисячі сімей, а треба закормити тільки півтори тисячі. Відповідно, ви будете отримувати прибутку більше. Е, ну, Це про промислове бджільництво, це про бджільництво, яке це. В даному випадку ми бачимо, що бджола розграблена. Мінус одна сім'я. Ну не біда, але за сезон в мене вибракувалося десь, ну, плюс-мінус двадцять сімей. Трутовки, десь щось з них пішло з маткою, не облетілися, ще раз трутилися. Якась слабка сім'я, я вже її зразу приєднав. От ще одна сім'я. Це нормально. Просто ви повинні вміти бути гнучким до цього. Що значить бути гнучким? Тобто у вас повинна бути така методика розроблена, що ви з п'ятдесяти сімей робите сто. Да? І потім зі ста у вас відходить двадцять, тридцять, і у вас стає сімдесят. Да? І йде в зиму сімдесят. Потім з сімдесяти ви робите сто п'ятдесят. І знову ця сама карусель. Звісно, чим менший мінус, тим краще. Е, але не завжди. Але не завжди. Е, от і все. Тому все. Давайте, працюйте, не думайте, що все на пасіці ідеально. Я вам показую реальність. Не подобається — ідіть у сраку. Все, а кому подобається, підписуйтесь.